Привіт, любі, дорогі раки! Це підказки ангелів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте розглянемо три сфери вашого життя. Попросимо ангелів дати підказки вам на жовтень на три сфери вашого життя. Стосунки, які перспективи, який моральний стан зараз у вашої пари. І також запитаємо для людей, які а, в пошуках відносин, в пошуках своєї половинки, які перспективи знайти свою, зустріти свою половинку в жовтні. А, фінан-, також фінанси, яка зараз фінансова ситуація буде у вас в жовтні, які перспективи знайти нові фінансові можливості, і також робота. Третя сфера вашого життя – робота. Що ж по роботі, яка панує атмосфера в робочому колективі, чого очікувати, чого остерігатися. І також запитаємо для людей, для людей, які в пошуку роботи, а які перспективи знайти роботу по душі. І так, давайте запитаємо карти, щоб карти дали нам відповідь на ваші запитання. А я від себе хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також ставте лайки, діліться в коментарях своїми а, інсайтами, своїми думками. Мені дуже цікаво, задавайте свої запитання. І також хочу запросити вас на свій, на свою інстаграм-сторінку, де більше живого спілкування зі мною. А щоб перейти на мою інстаграм-сторінку, я посилання на інстаграм-сторінку залишаю під кожним відео. Під цим відео вам просто треба перейти по посиланню, підписатися на мою інстаграм-сторінку, там більше живого спілкування, більше цікавої інформації. Так, і так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Для людей, які в стосунках, запитаємо у ангелів, яка зараз така є енергетична, моральна а, ситуація у вашій парі. Що ж такого, що ви не бачите, ця енергія. І тут ідуть гроші, якась грошова тема зараз у вашій парі назріла, якась грошова тема. Це давайте дивитися далі, що це за грошова тема така відкривається зараз в жовтні дуже гостро треба буде займатися грошовою сферою. Так, і це вам треба буде як сідати за стіл переговорів. І тут така конфліктна ситуація більше у фінансах назріла у вашій парі, така фінансова, як би можна сказати, криза, коли ну, кожен за себе. Бачимо, тут людина відвернулася, і кожен за себе, як то кажуть, трошечки такий конфлікт на фінансову тему в парі зараз назріває. Що тут, власне, багато непорозумінь. Кожен має якісь, можна сказати, такі претензії один до одного, і ці претензії, власне, грошова сфера, тут в грошах. А, ну і виходить така людина, що є якась несправедливість, один з одним не згідні, не можете дійти до компромісу все ж таки ніяк, конфлікт. І на фоні цього конфлікту один із партнерів може заглядати в чарку, може затягуватися цей конфлікт і призводити до такого, що людина починає закриватися, не йде на, не йде на діалог, закривається і частіше може заглядати в чарку, там знаходити оцей спокій, що утікає від вияснення оцієї ситуації. Хтось із партнерів уникає розмов про гроші і а, тим більше накаляє такі непорозуміння в парі, накаляються. Є багато залежностей. Тут ну, реально карта залежностей, як і фінансова, так і емоційна залежність, і це все дуже може напружувати ваші відносини, тому що і емоційна якась прив'язаність, і може бути навіть що маніпуляція партнера, який більше заробляє, партнер, який більше заробляє, більше вкладається, маніпулює людиною, яка якби залежна від нього, тому що тут є більше фінансова така залежність і емоційна залежність. І це таке призводить до такого, як непорозуміння і страх. А, тому що ось така залежність фінансова від людини, людина може жорстко контролювати, може така якби <clears throat> маніпуляція відбуватися. По карті диявол така може бути маніпуляція людиною, і це, ну, це завжди призводить до конфлікту великого. І не так ще до конфлікту, бо одна сторона якби може давити, а друга сторона може впадати в жертву і такий якби залежний депресивний стан, і емоційно може розрушатися, може початися таке емоційне виснаження і е, емоційна така залежність, яка ще гірша, ніж фізична залежність буває. Так, давайте тепер питати ангелів про те, які перспективи зустріти а, свою половинку в жовтні. Дивимося, так. Ну, бо тут зразу виникає питання, що поможе, як вийти з такої залежності емоційної такої. Ну, це вже дуже індивідуальні запитання, на які в загальних розкладах, треба пам'ятати, що це загальний розклад. Якщо є якісь такі ситуації, які ви самі не можете, то треба, в принципі, звертатися. Тут я теж залишаю під відео контакти, по яких ви можете звернутися за індивідуальним роз'ясненням, тому що я, крім того, що таролог, я ще і кармолог, розв'язую кармічні вузли, але вже індивідуальні і на таких індивідуальних консультаціях по матриці долі, по таро розкладах. І так, для людей, які в пошуку своєї пари, карта Ієрофант, карта вчителя, карта учня, і які тут шанси зустріти свою половинку, можливість велика, тому що це однозначно відповідь так, відповідь так, є у вас для цього все, тут ключі є, є ключі для, від, ключі від щастя, як то кажуть, ключі від серця людини, яка вам по долі, тому що це є така досить кармічна карта, вчитель, учень, можливо, ви зустрінете свого вчителя, і він стане для вас такою людиною, людиною сонця, на яку ви будете рівнятися, ваше життя стане яскравішим. Так, ну це не дуже про кохання, це більше про те, що ваш емоційний стан, якщо ви дотепер взагалі були погрузли в тому, що, можливо, вас ніхто не бачить, що там уже, ну, якби, а, протилежна стать вас не бачить, а, якби не щитує вас, то тут ви, можливо, вже відкриєте в собі якісь нові грані, якщо ви жінка жіночності, і ви по-іншому засяєте. Також, якщо ви чоловік, а ви зрозумієте більше свою чоловічу суть. Тому що тут учень, ученик, вчитель, це про вашу таку, можливо, якась інформація вам попадеться, чи ви щось десь прочитаєте, і ви зрозумієте, бо тому що може бути, іде зараз така інформація, підказки від ангелів, що ви навіть можете не розуміти, що от ви не можете знайти другу половину, і ви не розумієте до кінця, як це зробити, чому вас Не чують, не бачать. Вам здається, що протилежна стать просто вас як, як не бачить, ви, вас так якби не існує. Але тут треба більше звертати увагу на свої енергетичні стани, задавати собі запитання, можливо, ви трошки заблукані і не розумієте, що ви можете дати партнеру, в чому ваша цінність, тому що це про цінності. Власне, в чому ваша цінність, що ви можете дати партнеру, ви можете задаватися таким запитанням. І це дуже глибока відповідь, це дуже глибока відповідь, на яку ви навіть не зможете самі дати відповідь. В чому ваша цінність? Це також дуже важливо для того, щоб зустріти людину. Тому та людина і не зустрічається у вашому житті, тому що ви не до кінця на енергетично це заблоковано зараз у вас. Так, далі у нас ем, так, є методи розблокування, дуже легкі, дуже прості, але потребують індивідуальної підказки. Далі у нас робота. Яка зараз атмосфера панує в колективі? Давайте дивитися, стабільність, все на своїх місцях, все добре. Дуже чудова карта, четвірка пентаклів, це стабільний дохід, стабільний емоційний стан в колективі, все на свої місця стає. Якщо навіть був якийсь дисбаланс, то зараз уже, власне, буде баланс. Буде ставати все на свої місця. Чого очікувати в роботі? Давайте дивитися, якоїсь нової інформації або нового шефа. Якась людина прийде у ваш колектив нова, або нова інформація, або, можливо, ви будете, ви є той керівник, який буде наймати ще людей. Буде щось, якісь нововведення однозначно будуть у вашій роботі. Якщо ви в, в, в наймі, також, і, можливо, ви будете приймати якісь, щось нове в, в своїй, в своєму бізнесі, щось вводити нове, якісь будуть нововведення. То може бути і нововведення по закону, тому що мечі, от король мечів – це про і документи, і про е, інформацію, про закони. Це те, що ми говоримо, що ми пишемо, щось буде новеньке. Давайте дивитися, задамо запитання а, про а, те, яка перспектива знайти роботу у людей, які в пошуку роботи. Так, яка перспектива в жовтні знайти роботу по душі?
Багато розочарувань, багато ви вже ходите, шукаєте і ніде не можете знайти. Ви вже змучені, розчаровані, вам здається, що вже роботи нема, ніхто вас нікуди не візьме. Вже йде таке обезцінення себе і опускання рук, розчарування, дуже велике розчарування. Ви вже змучуєтеся, ви вже на етапі, коли хочеться все кинути. Дивимося, що вам допоможе. Так, імператриця, дивіться, чи чудова карта, чудова можливість, попри те, що ви вже так змучилися, ви такі розчаровані, але дивіться, п'ятірка чаш, тут три чаші перевернуті, але ззаді людини є дві повні чаші, чаші можливостей. Відкриваються вам нові двері можливості. Імператриця – це однозначно відповідь так, і навіть краще, ніж ви думаєте. Це однозначно відповідь так, і дуже-дуже хороша карта імператриці. Це про імператриця, це як наша земля. Вона родюча, вона щедра, і це про щедрість долі, яка подарує вам хорошу. І це відповідь так, знайти роботу, ви маєте всі шанси, не опускайте рук і вірте в себе. Більше віри в себе. Більше е, наполегливості. Головне рухатися далі, наполегливо в своєму ритмі, але не зупинятися. І фінансова сфера. Фінансова сфера, що ж буде з фінансами, чого очікувати, чи будуть якісь такі величезні поступлення фінансів у ваше життя, що зміниться в фінансовій сфері, чого чекати, якісь є два шляхи вирішення ваших фінансових проблем, або є два шляхи, тому що тут більше така карта, вам, вам страшно приймати рішення, ви боїтеся прийняти неправильне рішення. Є якісь дві можливості, є якісь, відкриваються двері можливостей, два варіанти вирішення ваших фінансових питань. Але ви маєте зараз вагання, ви маєте зараз страх прийняти неправильне рішення. А, звичайно, все треба зважити, ви не все бачите, від вас трошечки закрита інформація, ви трошечки так, як з закритими очима, ви себе почуваєте як сліпеньке кошеня, а, і вам страшно прийняти рішення. Не, ну, і тут ем, ангели підказують, що яке би ви рішення не прийняли, воно буде, власне, правильним. Воно буде правильним. І ви Якщо приймете, маєте прийняти рішення і не переживати, буде воно правильним. І дивіться, тут карта Дурак, дуже хороша карта, карта, коли людина завершує якийсь етап в своєму житті, і більше це про страх, що коли тут людина, дивіться, цей страх поборює і йде в нове. Тут вся людина зажата, закрита, з закритими очима, а тут людина відкрита, відкрита до життя, і вона розуміє, що життя за неї. Життя ніколи не проти нас. Життя завжди за нас. Ось такий розклад, ось такі підказки від ангелів для вас, дорогесенькі раки. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!